У вересні 1658 року Московія напала на Гетьманщину. Вона бажала захопити українські землі та приєднати їх до власного царства. Але проти цього виступили козаки на чолі з гетьманом Іваном Виговським. У вирішальній битві під Конотопом козацький правитель здійснив справжній подвиг та знищив всю ворожу армію московитів. Сьогодні ми поговоримо про московсько-українську війну, про те, як козаки разом із союзниками завдали ганебної поразки московському царству, розгромивши найкращу їхню армію. Після смерті авторитетного лідера Гетьманщини Богдана Хмельницького Москва вирішила скористатися нагодою і повністю підкорити козацьке володіння. Вона мала намір організувати вибори нового гетьмана, але козаки рішуче відмовилися від цього і обрали свого лідера самостійно. Ним став Іван Виговський, один із найближчих соратників покійного Хмельницького. Для московитів це був найгірший варіант. Вони розуміли, що новий правитель Гетьманщини буде боротися за свою державу і не дозволить Московії захопити Україну. Відповідно, потрібно було зробити все, щоб усунути Виговського. І найкраще це зробити руками самих козаків. Для цього царські посли почали зустрічатися зі старшиною та козацькими полковниками. Вони обіцяли українцям покращення їхнього життя, але взамін потрібно було підняти повстання та прийняти протекторат Москви. Успіх такої тактики не змусив себе довго чекати. Йому сприяло і саме становище українського суспільства, яке було незадоволене свавіллям козацької старшини та затяжною війною із поляками. Вже наприкінці грудня 1657 року полтавський полковник Мартин Пушкар разом зі своїм військом здійняв проти Виговського повстання. До нього долучився і кошовий отаман Січі Яків Барабаш, який, як і Пушкар, прагнув здобути гетьманську булаву. У цей час московити почали насаджувати своїх воєвод в українські міста та збільшувати військові залоги у них. Однак ситуацію вдалося врятувати рішучою реакцією гетьмана Виговського, який практично одразу відправив проти повстанців свої загони. Улітку 1658 року, унаслідок жорстких боїв під Полтавою, гетьманські війська завдали козакам Пушкаря остаточної поразки. Після цього у Москві зрозуміли, що силами лише внутрішньої опозиції скинути Виговського не вдасться. Тому одразу після розгрому повсталих московити завели в Україну свої армії, нібито для приборкання свавілля. У цій ситуації гетьман зрозумів, що Москва намагається його позбутись, і вирішив примиритися із поляками. Виговський хотів із допомогою поляків і татар протистояти зазіханням царя та зберегти свої володіння. До осені 1658 року стратегія Москви стала очевидною. Вони бажали скинути Виговського, а для цього навіть призначили нового гетьмана Івана Безпалого, який був звичайною маріонеткою в руках ворога.
У вересні Виговський підписав із поляками Гадяцьку угоду. Вона передбачала входження козацьких земель як Великого князівства Руського до Речі Посполитої, а також повний розрив із Московським царством. Такий хід подій був сприйнятий московитами як зрада і остаточно розв'язав їм руки. Царські війська на лівобережжі почали чинити масове свавілля, грабуючи та вбиваючи українське населення. Дії окупантів обурювали козацтво і самого Виговського, тож вони прийняли рішення воювати за повне визволення Гетьманщини від московського ворога. А тим часом, поки ви дивитеся це відео, учні експрес-курсу «Базована історія» активно готуються до НМТ. Як ви можете побачити, усім дуже подобається методика нашого навчання. Під час курсу учні отримують 16 анімованих відеоуроків, короткі конспекти, шпаргалки дат, а також тести у форматі НМТ і постійний розбір питань разом із менторами. Ви досі встигаєте приєднатися до курсу та скористатися знижкою 50%. Щоб дізнатися більше інформації про курс, пишіть нам в Директ Інстаграму. Посилання в описі відео. У відповідь на свавілля московських військ на лівобережжі Виговський вирішив завдати удару безпосередньо по території Московії. Паралельно із висуванням гетьманських військ до прикордоння, бойові дії проти ворога на білоруських землях розпочав полковник Іван Нечай. Саме вересень 1658 року став початком Московсько-української війни. Досить швидко ситуація для московитів почала набувати загрозливих форм. До грудня 1658 року козакам Нечая вдалося вибити ворога із білоруських міст і достатньо просунутися на схід. У відповідь Москва зосередилася на остаточному підкоренні України, тож скерувала сюди військо на чолі із Ромодановським, яке налічувало 15 тисяч вояків. Воно отримало завдання зайняти південні і центральні райони лівобережжя, а також розбити гетьманські сили. Зважаючи на це, Іван Виговський вирішив нанести удар по Ромодановському і водночас вибити московський гарнізон із Києва. Він розділив своє військо на дві частини. Перша на чолі з Григорієм Гуляницьким вирішила назустріч московитам під Пирятин. Друга частина, яку очолив сам гетьман, рухалася на Київ. Однак задум українського гетьмана провалився через нестачу набоїв і підтримки населення, яке не могло пробачити йому союзу із поляками. Військо Гуляницького на шляху до Пирятина зустріло сильний опір московитів та було змушене тримати кругову оборону у Варві. Паралельно із цим 30 жовтня Виговський зазнав розгромної поразки під Києвом. Зважаючи на це, вже в листопаді московити розпочинають наступ із району Пирятина і займають місто Чорнухи, яке було повністю розграбоване і спалене.
Опинившись без можливості подальшого опору, Виговський вирішує укласти перемир'я із царем. Останній погодився на нього, оскільки бажав перепочинку для подальшої кампанії. За його умовами, Ромодановський зняв облогу Варви, чим випустив звідти війська Гуляницького. Таким чином, у гетьмана з'явилася досвідчена і боєздатна сила для продовження війни. Але перед цим необхідна була ретельна підготовка.